Всім привіт! Я вас вітаю і ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні я знову виїхав на розлив річки Західний Буг, ну і хочу половити хижака. Зібрав я два комплекта, так як хочеться і щучку попробувати, і оконця десь поганяти. Так що по щуці мій старенький фаворит Джиган з тестом дев'ять двадцять вісім. Катушечка от Shimano Ultegra трьохтисячна. І для початку поставив Орбіта в кольорі кавун, копія від Беркінгу сто десяточка. Почну з нього. До речі, на минулій риболовлі е, він мені приніс щучку. Хто, до речі, не бачив відео з минулої риболовлі, на цих розливах можете на каналі перейти і подивитися. Отаке крутезне відео. Попадала щука і окунь гарний. Так що сьогодні я знов на цих розливчиках, знаєте, кортить же ж знову попробувати. Осінь, пора трофеїв, так що сьогодні буде полювання за трофеєм. І також взяв з собою е, фаворит Візор один цілих сім грама, окуневий такий комплектик, е, Ріобе Заубер двохтисячка.
І по приманочці поставив Sexy Impact два дюйми на двох грамчиках. У минулому відео ця приманочка непогано працювала по окуню. Гарні окунці попадали, так що почну з неї. Отаку коробочку ще маю, бачите, друзі, по окуню. Бачите, тут різні такі приманочки цікаві, всякого понабирав. Небагато, але є різне. І тут от ізі шайнери, тобто всього потрошки. Це, що стосується по окуню, от коробка з воблерами. Також зі мною сьогодні, бачите, тут орбіти, Strike Pro сто десять, Вантен є. З другої сторони є різні воблери. От кольора щука також від Беркінгу. Такі кренки от є, балісонг, ратлін одненький. Ну такого, бачите, набрав таке саме. Саме-саме таке необхідне, зібрав вдома одну коробку, щоб більше не брати. І така от менша коробочка. Тут також, бачите, є пару вертушечок, поролончик, от, от з профмонтажу взяв твістерів пару. Ну таке, щоб, можливо, також джиг попробую. От фети, ізішайнери такі по щуці. Так що це все по приманках на сьогодні. Так, і напевно почнемо сьогоднішню риболовлю з гарячого чаю. Сьогодні взяв. Так що зараз чайку бахну і приступимо до рибалки. Ах. Да, водойма гарна, вітру немає, класно. Бачу ще пару човників плавають, пару рибаків. Так що зараз приступаємо. Так, ну що, почнемо з воблерів. Полетіли за щупаками і окунями. По часу, друзі, в мене сьогодні до обіду час. Так що зараз на годині дев'ята ранку. Так що будемо так на ранішній вихід. Подивимося, буде що покльовувати чи ні. Ну, буду сьогодні пробувати як воблери кислоту, так і натуралку. Також джиг. Ну і обкидувати ультралайтом також буду деякі місця. Обловлювати різним. Щось таке. Блін. Був удар, друзі, прикидаєте? Влупила. Але зійшла. Влупила і зійшла. Дивіться, другий закид чи третій схід. Ну, давайте знову туди. Влупила, вивернулася. Я навіть побачу, як вона вивернулася.
Воблер навіть ще не загнав, знаєте, добре на глибину. Вона десь вийшла. Тут і не глибоко, в принципі, метр до півтора, поки така глибина. Удар був. Іди сюди. Є, друзі, є. Не знаю яка, но є. Є, бачите, така. Гарно сидить. Дивіться, що робить. Хе-хе-хе. Так. Да, гарно. Може, то та, що била, перший удар був. А, хе-хе. Перша щучка. Така кілушечка сто відсотків. Дивіться, як заковтнула, а? Жадно. Пасть. О, друзі, дивіться. Орбіт. сто десяточка кавунчик. І є рибка. Ха-ха. Так, класно. Це вже мені подобається. Ну, перший удар був, не знаю, вона, не вона зійшла. І там недалеко, в принципі, від того місця, де був удар. І от щупачок. Ах, так що від вас вподобаєчка обов'язково. І підписочка на канал Рибалимо разом. Так, перша пішла. Це вже мені подобається. Так, ну що, друзі, більш тут покльовок не було. Перепливаємо трошки далі. Полетіли за трофеєм, за щучкою крупною, метровою, метровою. Ну, де ти є, зубата? Іди сюди, іди сюди, маленька, на. На орбітах кавунчика, на. Іди сюди, іди. <laughs> <laughs> Да, друзі, то я так кличу рибу. Так, друзі, ну-ка я попробую натурального орбіта цього ще. Теж від Біркінгу. Місце перспективне і щось нема ударів, щось мені дивно. Буду зараз пробувати натуралку і ще також джиг попробую. Не вірю, що тут нема. Місце таке, що і окунь тут стоїть, і щука завжди. Так що треба повпиратися. Треба повпиратися. Так, є. Зараз ще поганяємо натуралочку. Чикс. Так. Ну, може тобі натуралка треба? Я знаю, що ти тут є, я відчуваю. Рибацька чуйка підказує, що ти тут є. Так, натуральний воблер також мовчить. Ще спробую джиг. От не вірю, що її тут немає, і все. Не вірю. Зараз ще ми джиг покидаємо. Такий фетік. Непогана резина, гарно працює. Також по джигу я її дуже люблю саме в тому кольорі. Таку, знаєте, і пасивну щуку приманює. Зараз ще поджигую на цьому місці. Все ж таки. Так.
Так, друзі, прийшов час вже й перекусити. Попить чайку, з'їм бутерброд. Там подивимося, будемо шукати далі. Так. Так, друзі, наступний день, ранок, і приїхав я сьогодні на іншу водойму. Вчора, значить, до другої дня я зловив одненьку щучку, і ще одна покльовка була. І все. Проплавав я до другої години, більше не покльовки. Питав рибаків, також глухо. Тому сьогодні на іншій я водоймі. Водойма така цікава, також такий розливчик невеликий. Так що буду пробувати сьогодні тут. Сьогодні хочу більше попиратися на воблери. Також маю силікону, трошки вертушечок, ті самі приманочки, що були вчора. Так що випливаю, друзі, і шукаємо щучку. Так, друзі, ну що, зібрав я спінінг. Значить, починаю я от з таких воблерів. Поставив, звичайно, для початку кавунчик свій улюблений. І сьогодні хочу пробувати в основному на оці, що я наготував чотири воблера, два, бачите, натуральних, два в кислоті. Ну, також ще коробка з воблерами є, ну, поки що наготував ці чотири. Буду пробувати на них. На цій водоймі колись давніше, ще в мене не було YouTube каналу. Оці два воблера дуже гарно працювали по осінню. Оцей воблер в кольорі щука приносив дуже гарну трофейну рибу. Ну і цей орбіт також такий, бачите, натуральний також працював. На кислоту ловив, ну на кислоту більше літом я тут ловив непогано. Ну, сьогодні буду пробувати, не знаю на що. Поставив от кавунчик, а далі подивимося. Так що перші закиди і погнали. Бачу, ще є п'ять чи шість лодок. Бачу, мужики плавають, але знаєте, так всі попри очерети, попри берег, як кажуть. Я виплив на глибші місця для початку, там буде видно. На цій водоймі цієї осені я перший раз.
Тому не знаю, як тут з кльовом. Ну, питав рибаків, десь комусь там попадають щучки. Правда, таких трофейних не ловили, казали. Ну, але є тут і трофейна щука. Восьмерочки тут ловили. Хотів сьогодні взяти ще також джерки, кастингову свою снасть, але щось так подумав. Знаєте, на кастинг все ж таки покльовок менше, тому вирішив взяти воблери. По часу також сьогодні в мене до обіду час, як і вчора. Ну, вчора я впирався, ну, бачите, одна щучка вчора була. І все, на початку риболовлі з самого ранку. І до другої години тишина. Подивимося, що на цій покаже. Ця також така гарна водойма, мені дуже подобається. Є, друзі, є. Валила. О, бачили. О, не знаю, яка, но удар був класний. Невеличкий шнурок, але удар був. Бачила, яка. Свічку, свічку, так, так. Невеличка. Дивіться, як вона кавунчика захавала. Ой. Ну така. Грам сімсот-вісімсот, напевно. В шахті. Хе-хе-хе. Спрацював. О. Спрацював. Орбіт. Так, зараз ми її акуратно. Ну, але удар був гарний. Я вам кажу. Такий бух, він на паузі. Чітко. Отака, друзі, щучка. Бачили, яка е, невелика. Ну, грам вісімсот, я думаю, є. На орбіт кавунчик. Е, я вірив в нього. Ну, початок риболовлі, тішиться не будемо, бо вчора також на початку дня зловив щучку, а потім до обіду тишина. Тут, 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 думаю, сьогодні буде інакше. А, початок є.
Так, друзі, таку, звичайно, ми відпустимо. Хай йде, підростає і приходить більшою. Да? Вали. Хе-хе. Єс. Так. Красавчик. Продовжуємо. Але обкидав, скажу вам, по колу, і це вже по другому колу. І удар. Тобто тако за годинниковою стрілкою обкидав, обкидав. І вже друге коло, думаю, може то в натуралку спробувати, коли тух, такий на паузі. Гарний удар. Чітко. Я думав, що трохи більше. Отак впиралася, і удар такий потужний був. Гарний бій дала. Так, не хоче, друзі. Обкидавши натуралочкою, пливем. Пливем далі, зміщаємося. Є, друзі. Є, поставив джиг. Поставив джиг і удар. А кидав на воблер. Не хоче. Так, не знаю яка, ну. Ну гарно рве. На джиг є. О, хорошенька. Опа, ця хороша, да. Ця, друзі, хороша. На джиг. Ой. І відчепилася, дивіться. І відчепилася. Чекай, чекай. Ну ця, да, ця така. Ця вже полторуха. Сто відсотків.
О, дивіться на такий силікончик, фетік. Невеличкий, бачите, зовсім. І ударчик. Да, друзі, ну ця вже така гарна красуня, дивіться. На джиг. Коротше, обкидав, значить, обкидав я, значить, от таким кавунчиком нічого. Обкидав таким щучкою нічого. Думаю, поставлю я фетіка. Силікон. І на джиг друга проводка і така красуня, дивіться. Ну ця обов'язково заслуговує вподобаєчки і підписочки на канал Рибалимо разом. Так, а ну, друзі, зважимо. Я кажу півтора. Зараз глянемо. Кіло чотириста. Ну, сто грамів помилився. Та, друзі, от така приманочка. Зовсім невелика, сімдесят п'ять міліметрів. І бачите, воблера не захотіла. Захотіла джиг. І з глибини взяла. Пробуємо. Пробуємо. Ну, удар такий, знаєте, на паузі. Два оборота пауза. Такий. Ти диш, блін. Клас. Що та на воблер взяла зранку, гарно вдарила, що ця. Такі покльовки віддай спінінг. І будь мудрий, що вона хоче. Бачите, натуралку кидаєш, воблера кислоту, силікон. Бачите, і спробуй підбери. Через то завжди я беру все, і вертушки, і силікон, і воблери. І пробую, ганяю. Знаєте, обкидав тим, тим, тим. І на щось та й можна вмовити. Так, друзі, зміщуюсь по водоймі, обкидаю місця як воблерами, так і з силіконом. І от уже хвилин сорок до годинки часу покльовок не було. Ну, шукаю, пробую, і кавунчик кидаю, і джигую. Поки тишина.
Так, друзі, тільки що був удар на воблер. Протягнув так небагато, може з метр, і зійшла. Ну так, вроді така невелика, я думаю, грам до кілограма не більше, так по відчуттях. Так, що, значить зараз ще пожигую. Може так, такий от силікончик в мене є. Кислотний, може на такий попробувати. Може доловлю. Спробую. Так. В те місце, де був удар, кину. Спробую все ж таки. А вдруг на силікончик вдасться доловити. А вона, можливо, вже вкололась, то брати не буде. Так, друзі, вже на годині третя година. Я вже чотири години без покльовки. Все, я вже просто замучився. Перепробував безліч різних приманок, силікон, воблери. Тобто, ну, нічого. Питав рибаків теж. Тишина, просто мертво, розумієте? Ну, але все ж таки мені сьогодні дві щучки вдалося впіймати зранку. Одну таку під грам вісімсот я відпустив, і одненька вон у мене є така кіло чотириста. Гарний такий щупачок. До речі, на петіка взяв оцей силікончик, на джиг. І така щучка. Таку візьмемо. Всі корисні посилання, як завжди, в описі під цим відео. До речі, вже потихеньку готуюся до зими, мотаю без мотилочки лісоточки, будуть у двадцяти кольорах, деякі кольори хочу змінити. Ківочки будуть, блешеньки, так що поки займаюся тим. Так що, друзі, від вас, як завжди, потрібна вподобайка. Напишіть коментар, підтримку каналу. Звичайно, підпишіться на канал і до нових зустрічей.